Шановне товариство, це Ford Fiesta. Коли ми вперше побачили цю червону красуню, у нас навіть народилося рекламне гасло. Яскрава, стильна, незалежна. І сьогодні ми будемо детально з нею розбиратися, тому що це неймовірно крутяцька комплектація для Фієсти. Отже, let's go! Яскрава, стильна, незалежна, потребує якісного пального, точнісінько так, як і ми. Тому, якщо постає питання перекусити швидко, а саме головне, неймовірно смачно, то відповідь одна – А З К «Око». Тим паче, що у кожного члена нашої команди тут на ОККО є свої улюблені страви.
Володимир є великим поціновувачем випічки на око. Вдале поєднання кленового сиропу та горішків пекан надовго полонили серце нашого адміністратора. Головний фанат піци – наш бойовий оператор. Його улюблена – це сирна з грушею. Хоча, відверто кажучи, сирна з грушею налічує набагато більше прихильників. Тому з'їсти всю піцу самому у Олександра жодного разу не вийшло. Щодо мене, то я вже давно припинив пошуки в ресторанах та кафешках найсмачнішого бургера, тому що ось він, фермерський класичний яловичий. І це мій улюбленець. Ну як же без неї? Смачна та ароматна кава як логічне завершення будь-якої трапези на А З К «Око». Ну а ми рухаємося далі.
Отже, товариство, яскрава, стильна, незалежна Ford Fiesta. Ви знаєте, я скучив за хетчбеками, досить довгий час у нас на тесті не було хетчбека. І ти, сідаючи за кермо такої автівки, розумієш, що це все ж таки фанове авто. І навіть не важливо, що там в тебе встановлено під капотом, яка в тебе трансмісія, це фанова тачка. Чому? Тому що хетчбеки зазвичай мають класну керованість. У випадку, якщо у вас тридверний хетчбек, у вас жорсткий Кузов. Все це керується, і за допомогою всього цього комплекту можна отримувати задоволення. У нас є трохи зайвих звуків по підвісці, а точніше по гальмівній системі. Чому? Тому що у нас зношені направляйки гальмівної скоби, але щойно ти натискаєш на педаль гальмів, цей звук одразу зникає. І все одно це ніяк не споплюжить нам настрій. Мені подобається, що з певного часу, коли автовиробники здобули певні технології, які дозволяють їм створювати з металу все, що завгодно, вони почали створювати платформи, сучасні платформи, в яких тепер архітектура водійського сидіння підходить будь-якій людині в незалежності від того, яка у вас комплекція. B-Car має назву платформа від корпорації Ford. І мені подобається, що тут за кермом людина зі моїм зростом метр дев'яносто два почувається комфортно. Коли ти здолаєш двісті, триста, п'ятсот кілометрів, ти не будеш випадати із-за керма якоюсь незрозумілою безформеною плямою. Ти будеш керувати цією автівкою протягом тисячох кілометрів, і все буде окей. Тому що в мене все окей з сидінням, тому що в мене все окей з вильотом керма, і у мене все окей з простором для моїх ніг. Все чудово, все класно. Що мені подобається насамперед в хетчбеках і в нашому випадку Ford Fiesta, що щойно ти робиш якісь рухи на кермі, Fiesta миттєво на це реагує. І реагує вона з певним настроєм, начебто граючись з тобою. Досить легко, досить невимушено, і це постійно тебе провокує якомога частіше робити ось такі речі. Отже, товариство, Ford Fiesta шостого покоління, хоча на деяких ринках це вже сьоме покоління, але тим не менш, Fiesta ем ка шість. І, на мою думку, це один з найкращих авто для водіїв-початківців або для тих, хто хоче заощадити свої кошти, взяти невеличкий практичний авто, але є величезне але. Не кожну фієсту я буду радити до придбання. Чому? Тому що на фієсту встановлювали різноманітні двигуни і, саме головне, різноманітні трансмісії. І саме та фієста, яка стоїть позаду мене, вважається топчиком серед усіх комплектацій. Людям взагалі начхати, яке там оздоблення салону, що там з наворотами, що там по мультимедіа. Їм взагалі на це начхати. Що завжди шукають у Ford Fiesta, це двигуни Duratec або Duratorq і саме головне, це автоматична трансмісія.
Чотириступенева автоматична трансмісія від компанії Mazda. Саме така тут встановлена, і саме головне, що ця трансмісія йде тільки з двигуном один і чотири Duratec. Тобто це атмосферний двигун потужністю дев'яносто шість кінських сил і скрутним моментом сто двадцять вісім ньютонів. Ось так виглядає цей малюк. З урахуванням того, що вага автівки сягає позначки тонна, тонна двісті, то його, в принципі, вистачає. Чому ми радимо саме таку комплектацію? Тому що тут можуть бути механічні трансмісії, але механічні трансмісії – це ок, з ними можна жити, але не всі готові їздити на механіці, якщо мова йде про новачків або, наприклад, якщо мова йде про великі міста, а в інших випадках тут буде стояти PowerShift. І PowerShift тут наробив біди. Саме в ці роки у Форда виникла велика кількість проблем з PowerShift. Форд отримав величезну купу колективних позовів щодо того, як працює трансмісія, щодо того, що вона постійно виходить з ладу і таке інше. І неважливо, що це Ford Fiesta або Ford Focus або інші Форди. У PowerShift велика кількість проблем. Ford робив різноманітні бюлетені, він намагався це усунути, щось доопрацювати і таке інше. І навіть одне авторитетне видання робило дослідження щодо проблем з PowerShift. Вони отримали певні секретні документи і написали статтю. І з'ясувалося, що навіть деякі працівники компанії Ford знали про те, що у PowerShift є і будуть проблеми, але вони настільки боялися свого керівництва, що про це ніхто нічого не казав. Отже, PowerShift на Fiesta ми категорично не рекомендуємо. Також це стосується EcoBoost, у якого теж були певні проблеми із системою охолодження і таке інше. І навіть були зафіксовані випадки, коли екобусти загорялися саме із-за того, що були проблеми з системою охолодження. Але є турбодизельні версії, їх можна спокійно розглядати, якщо вони, наприклад, йдуть в комплекті з механічною трансмісією. Ну і, звісно, наша версія один і чотири Duratec з автоматичною трансмісією ще тоді від компанії Mazda. Так, вона на чотири ступені, але головне, що вона взагалі не буде любити вам мозок і буде працювати навіть набагато довше, ніж в цілому весь Ford Fiesta. Щодо ресурсу цих двигунів, стверджують про цифру двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів. Це пов'язано з тим, що двигун потрібно постійно крутити. У нас підтвердження цієї інформації немає, але все ж таки я думаю, що це реальна інформація. І я думаю, що на позначці у двісті п'ятдесят тисяч кілометрів потрібно буде замислитися щодо того, як відкапіталити цей двигун. Але це Ford, це на чотири циліндра, і тут складнощів ніяких не може бути. В принципі, мені по технічній інформації вам додати нічого. Рухаємось далі.
Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? VITOL у кожному авто.
Друзі, давайте я скажу жорстку дурницю, що мені не сподобалось Fiesta. Мені в Fiesta не сподобався рівень комфорту. Коли ти виїжджаєш на поганий асфальт, ти відчуваєш, що автівку трясе, що підвіска зажорстка, але ми з вами маємо розуміти, що, по-перше, це розмір колес. На Fiesta встановлені маленькі колеса, і, звісно, вони досить чутливо будуть реагувати на будь-яку нерівність на асфальті. По-друге, все ж таки сама жорсткість амортизаторів. Це теж таке рішення задля того, щоб Fiesta якомога краще керувалася. А з урахуванням того, що ця автівка була розрахована на Європу, де з дорогами трохи інша ситуація, то все це можна пояснити. Але особливо мені все ж таки трошечки не вистачає комфорту, я б якимось би чином сюди б його додав би. Але ще поки що не знаю, яким і взагалі навіщо то мені потрібно. Щодо шумоізоляції Ford Fiesta в нашому, скажімо так, економ-класі, звісно, є певні питання, але ці питання стосуються моторного відсіку. Тобто я досить чітко чую двигун, особливо коли агресивно натискаю на педаль акселератора і стрілка тахометра залітає туди за позначку у чотири тисячі обертів. А в цілому до шумоізоляції з урахуванням того, скільки все це коштує, у мене майже жодних питань. До речі, як Fiesta керується на високих швидкостях, на своїх маленьких колесах, у мене теж не виникло ніяких питань. Зможу пройти певні не дуже круті повороти на швидкості понад сто двадцять кілометрів на годину, і я впевнений, що тут все буде залежати не від здібностей саме Fiesta, а від того, у що взута ваша Fiesta, тобто гума. сто двадцять сто тридцять, так, я чую двигун, так, я відчуваю, що вже трохи заважко Фієсті далі розганятися, на це потрібен певен час, але це можливо. І якщо вам потрібно десь дістатися якомога швидше, я думаю, що тут тримати крейсерську швидкість сто сорок плюс кілометрів на годину взагалі без жодних проблем. Окей, товариство, а як почуває себе двигун один і чотири в парі з цією чотириступеневою коробкою? І перш за все я маю на увазі динамічні характеристики. Тому пропоную це питання поставити нашому старому знайомому, а саме Драгі. Дістаємо Драгі нуль сто чотириста два метри і гальмування сотні до нуля. Також хотів зауважити, що ваш тестовий драйвер має вагу сто десять кілограмів, а для маленької Ford Fiesta це досить вагома цифра. Але тим не менш, маємо те, що маємо.
Друзі, дивіться, щодо гальмування. У нас начебто такий середній результат, майже непоганий. У нас встановлена гума Barum Brilliance два, але ця гума одинадцятий тиждень двадцятого року. І судячи з протектора, який я бачу, це більш мені нагадує навіть якийсь All Season. Я не впевнений, чи це так, чи ні, але, як на мене, гума не дуже. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що якщо б у нас була встановлена е, нормальна гума, ні, все ж таки це не All Season, це літня гума, просто з таким протектором, де у нас ще є додаткові ламелі. Якщо б тут була встановлена свіженька нормальна гума, то у нас би результати були ще найкраще. Але якщо вам потрібна гума, ми нагадуємо, що у наших друзів та партнерів в інтернет-магазині «Шини-Диски» постійно діє для наших глядачів знижка. Потрібно тільки сказати промокод ес ер те. Посилання, як завжди, в описі, а ми рухаємось далі. Отже, друзі, салон малюка Fiesta. Що тут у нас взагалі відбувається? Ми з вами пам'ятаємо, скільки автівка коштує на вторинному ринку. А я нагадаю вам, що це ціна від чотирьох двісті, чотирьох триста і майже до десяти тисяч доларів за якісь космічні апарати. Але в середньому, якщо ви хочете собі придбати таку автівку, шість-сім в класному стані, якщо мова йде про крутяцьку комплектацію, як в нашому випадку. Тим не менш, що у нас тут є? А у нас тут є все необхідне. У нас є класна інформативна панель, куди виводяться у нас показники тахометра, швидкості, рівня пального. Все це зрозуміло. Також у нас є там невеличкий Ж К-дисплей, де ми можемо моніторити, які у нас витрати пального. У нашого екземпляра я бачу цифру вісім з половиною літрів на сто кілометрів, і це з урахуванням того, що автівка майже весь час рухається київським трафіком. Далі ми можемо подивитися, скільки у нас середня швидкість, пробіг і таке інше. Враховуючи також, який запас ходу у нас лишився. Начебто все зрозуміло. Далі маємо ергономічне кермо, те, як воно виглядає, у мене взагалі жодних нарікань. Є невеличкий блок керування мультимедійною системою. Далі переходимо до дисплею мультимедійної системи. У нас є величезний блок кнопок, за допомогою яких ми можемо щось контролювати. Є у нас різноманітні носії щодо нашої аудіосистеми. І, до речі, ми можемо налаштовувати багато параметрів по нашій аудіосистемі. Наприклад, дивіться, натискаємо на кнопку меню.
Є режим аудіо і є меню звук. До речі, меню звук ви можете обирати як в меню, так і є у нас кнопка швидкого доступу. Натискаємо туди, і ми можемо змінювати звучання, так, на російській мові. У нас є високі частоти, середні і навіть низькі частоти. Все це ми можемо налаштовувати. Але, наприклад, це ще не все. Тут ми можемо налаштувати, дивіться, яку штуку. Автомобільні параметри. Заходимо сюди і, наприклад, ми можемо налаштувати, скільки у нас буде мигати поворотник, якщо ми не повністю його вімкнемо, а просто торкнемося до нього і зробимо невеличкий рух. Наприклад, у нас в меню стоїть три рази, а ми можемо зробити навіть один раз. До речі, досить зручна така штука, ніколи я такого не бачив в інших автівках. Це у нас відповідає за мультимедійну систему. Там будуть виводитись також у нас і попередження, якщо будуть виникати якісь проблеми з автівкою, все там можна буде побачити. Годинник і таке інше. Далі рухаємось трохи нижче, ближче до центрального тунелю. Тут у нас є три величезні шайби, які дозволяють нам регулювати клімат в нашій Fiesta. Але у нас кондиціонер, у нас не клімат-контроль. Величезна клавіша, яка дозволяє змінювати напрямок повітря. Є у нас кнопка вмикання-вимикання кондиціонера і таке інше. Підігрів є заднього скла, є режим максимального кондиціонування, те, що нам, в принципі, буде потрібно. Далі у нас є невеличка ніша, ну і, в принципі, щось тут додавати по цьому блоку я не буду. Є важіль керування нашим чотириступеневим автоматом, який ми вже сьогодні нахвалювали. Трохи нижче у нас є роз'єм АУКС, є у нас прикурювач, два підстаканника, є ось така невелика ніша, і там є ще один підстаканник, але я знаю на сто відсотків, що є ще в комплектаціях підлокітник. В нашій версії його немає. Щодо оздоблювальних матеріалів, хотів сказати, що теж нарікань у мене до оздоблювальних матеріалів немає. Мені дуже подобається, яка структура у центральної консолі, виглядає недешево, взагалі недешево. Є аербеги, бачу один, бачу другий, і це, я думаю, що все. Навряд чи у нас буде додатковий аербег для колін або шторки, але тим не менш вони є. Якість оздоблювальних матеріалів мене повністю влаштовує, все виглядає нормально. І саме головне, що мені подобається, що тут працювали дизайнери. Їм вдалося намалювати класний, сучасний навіть на цей час салон, тому що іноді сідаєш в свіжі автівки, яким один-два роки, які щойно зійшли з конвеєра, які щойно були презентовані, і там оку зачепитися ні за що. Фієста все окей. Мені подобається, як це намальовано. Так, у нас салон тканина, не екошкіра, не шкірзам. У нас тканина. Якщо ви щось ляпнули на сидуху, то вам потрібно буде це прибирати за допомогою хімчистки, але тим не менш, що маємо, те маємо. Для цього сегменту, для цього бюджету у мене взагалі жодних нарікань. У нас є електричне регулювання дзеркал, це класно. У нас є механічне регулювання фар.
У нас є світло, склоочисники і у нас є склопідйомники тільки для передніх дверей. Тобто задні двері у нас вже будуть на веслах. І, до речі, давайте подивимося, що там у нас відбувається позаду. У нас, до речі, всі регулювання сидіння механічні. До цього потрібно звикати. Я вже трохи відвик від цього. Налаштовуємо під себе. До речі, кермо у нас регулюється як за вильотом, так і по висоті. І маю сказати, що за кермом мені тут зручно. Я не торкаюся стелі, мені нічого не заважає, для ног мені місця вистачає. Давайте перевіримо, що там відбувається на задньому ряді сидінь. Товариство, якщо ви думаєте, що я зараз буду лаяти Фієсту за те, що тут нема вільного місця, то ви помиляєтесь. З урахуванням того, який це сегмент, це компактний хетчбек, субкомпактний хетчбек, то якщо я сюди вліз, це вже досягнення. Це вже досягнення. Так, я сів сам за собою. Нагадаю, що мій зріст метр дев'яносто два, але тим не менше, я сюди якимось чином заліз і якимось чином я тут зможу трохи проїхати. Але якщо попереду буде більш компактний водій, то я маю таку надію, що у мене з'явиться додаткових п'ять-сім сантиметрів, і я зможу тут сидіти більш вальяжно. Але тим не менш, виглядає все ось таким чином, або може ось таким чином, або ось таким чином. У нас підлокітника немає, але ми з вами можемо скласти спинки з заднього дивану і таким чином збільшити багажний відсік, якщо нам потрібно буде перевезти щось габаритне. Це досить зручна опція, класно, що вона є, але я так думаю, що у хетчбеку по-іншому бути просто не може. Просто не може, тому що саме задля цього і створювався цей кузов, щоб бути максимально компактним і максимально практичним. Але, тим не менш, пропоную заглянути у багажне відділення і подивитися, що там відбувається. Отже, що нам пропонує яскрава, стильна, незалежна у багажному відсіку? Ну, по-перше, давайте подивимось, на яку висоту відчиняються задні двері. І просто японцям потрібно зрозуміти, що можливо навіть у таких субкомпактних автівках робити задні двері таким чином, щоб людина з моїм зростом могла більш-менш нормально стояти. Це ж технічно можливо. Чому так відбуваються японців, я гадки не маю, але повертаємось до нашої Фієста. А дивіться, що у нас відбувається в багажному відділенні. Тут лежить шолом, мотошолом «Скорпіон», який вкритий шаром е, комах. Це свідчить про те, що ми трохи катаємось на двоколісній техніці, і у нас є другий канал, який має назву Sumy Racing Team два. Може, ми колись змінимо назву цього каналу. І там у нас є багато відосів про мотоцикли. Отже, якщо вам цікава двоколісна техніка, переходьте за посиланням, яке ми лишимо в описі під цим відео. Ну, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Є Мотузки, можна щось зафіксувати, є деякі гачки, але повний мінімалізм. Тут фальш-підлога, під фальш-підлогою у нас є повноцінне запасне колесо сто сімдесят п'ять шістдесят п'ять ер чотирнадцять. Тут мені більше додати нічого, є ось така поличка, яку можна від'єднати, якщо у вас буде таке бажання. Ну, в принципі, все. Давайте рухатись далі. Для того, щоб нормально прохватити на Fiesta, потрібно зробити ось так. Друзі, а що ж відбувається з цінами на нові запчастини для Ford Fiesta? Як завжди, звернулись до наших друзів та партнерів інтернет-гіпермаркету автозапчастин укрпартс крапка ю а. Хлопці підготували нам таблицю, і я вже готовий вам продиктувати деякі цифри. Отже, диск гальмівний передній. Оригінал Ford чекати три дні, коштує він п'ять сімсот дев'яносто, а замінник від Bosch є по наявності і коштує тисяча триста дев'яносто. Колодки гальмівні передні. Оригінал Ford теж чекати потрібно три дні, коштує чотири вісімсот дев'яносто, а замінник від Bosch є по наявності і коштує тисяча триста дві гривні. І, як на мене, для такої невеличкої гальмівної системи і невеличкої машини оригінал трохи задорого. Але то таке, рухаємось далі. Фільтр А К П П. Оригінал Ford чекати чотири дні коштує дві тисячі триста шістдесят чотири гривні, а замінник від Febi є по наявності і коштує шістсот сімдесят дві гривні. Паливна форсунка є від Bosch по наявності, коштує дві тисячі сто дев'яносто шість гривень. Е, насос охолодження, тобто водяна помпа Ford, чекати три дні коштує сім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, а замінник від Deutz є по наявності і коштує тисяча шістсот двадцять гривень. Радіатор охолодження двигуна, оригінал від Ford, потрібно чекати двадцять п'ять днів і коштує він чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят, а замінник від Nissan є по наявності і коштує три чотириста вісім. Ну і давайте щось по підвісці подивимось. Наприклад, маточина колеса задня. Ford чекати три дні коштує вісім тисяч чотириста дванадцять гривень, а ес ен ер є по наявності і коштує три тисячі триста сімдесят вісім гривень. Амортизатор передній, оригінал Ford, чекати двадцять шість днів, коштує вісім тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні, а Monroe є по наявності і коштує дві тисячі п'ятсот дві гривні. Ну і давайте на фінал термостат. Оригінал від Ford чекати три дні коштує тисяча вісімсот тридцять гривень, а Gates є по наявності і коштує п'ятсот десять гривень. Друзі, якщо вам цікаво більш детально ознайомитись з цінами на нові запчастини, ви можете скористатися паузою, а посилання на наших друзів Та партнерів Укрпарц є під кожним відео. Отже, друзі, які є висновки в нашої команди наприкінці цього невеличкого, але фанового тест-драйву? Мені Фієста сподобалася, перш за все, співвідношенням якість, ціна, надійність. Як на мене, якщо ви водій-початківець або, наприклад, якщо вам потрібна дійсно компактна автівка, яку ви з легкістю зможете продати за рік, за два або за п'ять, то це саме Ford Fiesta, яка саме в такій комплектації не буде виносити вам головний мозок. У вас все буде окей з надійністю, якщо ви хоча б трішечки вмієте доглядати за автівкою. І саме це головний плюс, як на мене, Ford Fiesta. Ціна, якість, надійність і ще сюди можна додати певну фановість. Товариство, ми, як завжди, вам вдячні, що ви перебували поруч з нами протягом цього тест-драйву. Ми, як завжди, вам вдячні за те, що ви підтримуєте наш канал та Збройні Сили України. І, як завжди, побачимось з вами найближчим часом. Па-па!